Ми продовжуємо курс «Complex Trauma Institute» з підготовки кризових спеціалістів і чекаємо на вас на наступний воркшоп. Це четвертий воркшоп, він відбудеться 5 квітня, це субота, початок о 10. Працюємо 4 години. Тож, нагадаю, ми з Дмитром Карпюком чекаємо на вас, як завжди, онлайн, бо буде дуже практично. Ще нагадаю, що ці воркшопи недоступні до придбання в запису, тому якщо ви пропустили якийсь воркшоп курсу, ми їх будемо повторювати, не хвилюйтесь, ви можете долучитися на будь-якому етапі. І ще важливо, наш курс розрахований не лише на психологів, не лише на психотерапевтів, він орієнтований на спеціалістів допомагаючих професій. Тому, якщо ви працюєте з людьми, які в стані, в ситуації кризи, будь ласка, приходьте. Приходьте, щоб, по-перше, курс розроблено так, щоб він став допоміжний в роботі, з одного боку, з іншого боку, він дуже орієнтований на вас, як працювати так, щоб не вигорати і не отримувати вторинну травматизацію. Тому чекаємо, побачимось, всім гарного вечора.